То скільки ж часу промайнуло, відколи розлучила нас війна? А може б, ми б зустрілись знову? Один одного міцно обійма. Поїхав ти в країну боронити. І ще тоді, як прокидалася весна, а я й не знала, що таке затіяв, не в ріднім краї була. Вже потім телефонною розмовою доніс до серця плани без прикрас. Здригнулася душа, немов вкололи. Все стало сірим, і зупинився час. Хто ж, як не ми, моя маленька, завзято мовили кохані вуста. На землю батьківську напали і захищатим її, допоки ще жива. І ось ти там борониш нашу неньку, світанки так квапливо зустріча. Вони наповнені невтомною надії. Ну трошечки ще, і закінчиться війна. А я чекаю все, і чекатиму, бо вірю, невдовзі знову станемо в танок. Той, що в готелі танцювали. Соколи линули під тихий крок. Що скажеш, соколе мій милий? Поглянь у небо, думку звеселя. А може, ми б зустрілись знову, один одного міцно обійма.